Удобрения как бы не никто пытался как продовольствие, но фактически ограничения существуют.
Бункерний дід владімір путін знову почав марити і заявив, що Росія вже нібито і нічого не починала з погляду військових дій, а тільки хоче закінчити те, що вже, так би мовити, було кимось почате.
Это такая, хотя надо отдать должное усилиям генерального секретаря ООН и что касается фраха, через который мы осуществляли, осуществляем.
Чергову маячню путін ніс на Східному економічному форумі у середу шостого вересня.
Мы ничего не начали с точки зрения военных действий, а пытаемся только закончить. Начали военные действия в две тысячи четырнадцатом году после государственного переворота на Украине. Те, кто не хотел нормального мирного развития и стремился к подавлению своего собственного народа.
Далі путін, звісно ж, почав продовжувати озвучувати тези рашистської пропаганди. Не забув згадати про якийсь розпочатий Україною геноцид на Донбасі і про те, що Росія нібито хотіла мирно все врегулювати. Настільки мирно, що почала масовано бомбити Україну.
Россия приняла решение после многократных попыток решить этот вопрос мирным путем, приняла решение ответить также зеркально, как действовал наш потенциальный противник, вооруженным путем. Мы это сделали сознательно.
Вишенькою на торті було те, що путін заявив, що всі дії болотяних окупантів націлені, тільки вдумайтесь, на допомогу людям, які проживають в Україні. І саме це буцімто місія рашистів, яка приведе до зміцнення самої Росії.